Пацани, дівчата, всім по привітосу. Ви традиційно на каналі Мото Хата Rock-n-Roll. І сьогодні у нас продовжиться рубрика «Відповіді на запитання». По берегу пробіжимось по одному запитанню і по домам. Антон Муха. Добрий день. Тільки починаю в'їжджати в тему мотоциклів. Хочу собі в скорому часі придбати мот на сезон, аби навчитися їздити, відчути, як це падати, але бажано, щоб і виглядав добре. Мені радили придивитися до Lifan kp двісті п'ятдесят. Що можете сказати стосовно цієї моделі? Розглядаю мотоцикл в першу чергу для міста, живу в місті Луцьк, для нечастих подорожей до Львова чи Києва. Чи все ж таки варто придивитися до інших моделей, що на сьогоднішній день можна пригледіти на просторах O L X? Мені хочеться сказати, що якщо ви на Lifan kp двісті п'ятдесят хочете вчитись падати або вчитись їздити і, і падати ж, то ви, напевне, дуже крута людина, тому що три тисячі баксів – це немаленькі кошти. Я все ж таки вам би порадив би спочатку, е, придивитись до ка пе двісті, він же Ірокез, також Lifan. Покататись, повчитись там цепку підтягувати, клапана і все таке інше, а потім уже дивитись на ка пе двісті п'ятдесят, тому що все-таки, ну, мотоцикл не з дешевих, впадете, пластик там коштує дорого і де його шукати неясно. Тому все ж таки моя порада, якщо ви вже хочете, якщо ви вже обираєте з лінійки Lifan, все ж таки придивитись до ка пе двісті Ірокеза. Моцик також класний, моцик також надійний, ви його швидко продасте, швидко купите, швидко продасте і все буде чотенько. А Lifan kp двісті п'ятдесят це все, ну, я так вважаю, що це все ж таки, ну, не той мотоцикл, на якому потрібно вчитись їздити. Це вже така китайська пушка-гонка. На цьому все. Всім покедова. До зустрічі, побачимо. Слава Україні, все буде Україна.